Доброго вам здоров'я, шановні! перше лютого, субота. Сьогодні в нас передсвято Стрітення. А ще й сьогодні Православна Церква згадує мученика Трифона та мученицю Перпетую. Трифон вважається покровителем нових сімей, а також молодих чоловіків та жінок, які ще не знайшли другу половинку. Тому в цей день часто влаштовують весілля, щоб зміцнити свій союз перед наближенням Великого посту. Трифон також вважається покровителем сімейного щастя. Існує повір'я, що погода на Трифона є своєрідним передвісником весни. Якщо цей день видався теплим, то й наступні тридцять днів обіцяють бути такими ж лагідними. А от якщо почався снігопад, це означає, що навесні частими будуть дощі. Якщо на передсвято Стрітення йтиме сніг, весна буде дощовою. А якщо вдарить мороз, варто готуватися до холодної і затяжної весни. Також здавна вважалося, що святого Трифона слід просити про допомогу, якщо в коморі з'явилися комахи чи миші. Молитва допоможе позбутися цієї напасті. Цікава прикмета на передсвято Стрітення пов'язана із птахами. Кажуть, що першого лютого вони шукають собі пару, тож можна придивитися до них, щоб дізнатися, якою буде майбутня друга половинка. Якщо на очі потрапили синички, суджений буде молодим, добрим і веселим. Ворони символізують людину старшу і дуже серйозну, а от сороки можуть підказати про легковажного та балакучого обранця. Для заміжніх жінок теж є особливий обряд. Якщо у передсвято Стрітення вони кинуть букет квітів у водойму, на якій вже майже немає льоду, і звернуться з молитвою до небес, то це може допомогти здійснити заповітну мрію про материнство. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато цікавинок. Все про цей день, про передсвято Стрітення Господнього, про перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року за народним календарем, а також за церковним, звісно, календарем. Я розповім все, що зібрала для вас в етнографічних джерелах, в старовинних книжках про цей день, про його традиції, обряди, звичаї, про те, чим жили, у що вірили і чого остерігалися наші прабабці в цей день. Розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні не можна робити. Найголовніше розповім, як сьогодні треба підготуватися до Стрітення, до завтрашнього свята, бо Стрітення – це дуже велике свято насправді. І дійсно воно того варте, щоб до нього підготуватися і відзначити його як слід, бо воно закладає певні підвалини для успішного майбутнього року.
Тож, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал і пишіть коментарі довгі-предовгі. А я дякую Господові Богові, я дякую всім нашим захисникам на землі і всім заступникам нашим небесним на небі. Дякую за сьогоднішній день, за перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. Святий Трифон, якого сьогодні згадує Православна Церква, народився на початку третього століття у побожній християнській родині. Точно невідомо, де саме. Одні джерела називають місто Аламею у Фригії, а інші стверджують, що це був Лампсак у Місії. Ще юнаком Трифон виявив собі Божий дар. Він зцілював молитвами, лікував недуги та виганяв бісів. Є згадки про його подвиг біля містечка Кампсада, де він за допомогою Господа позбавив жителів від щурів, змій та комах, які загрожували голодом. Одного разу імператор Марк Гордіан третій звернувся до Трифона з проханням врятувати його дочку Гордіану, в яку вселився демон. Трифон не лише вилікував дівчину, але й змусив демона прийняти вигляд чорного пса з палаючими червоними очима. Цей випадок настільки вразив імператора і багатьох очевидців, що вони відмовилися від язичництва та прийняли християнство. Мощі великомученика Трифона донині вважаються джерелом зцілень. Вони зберігаються в соборі святого Трифона в Каторі. А деякі частки мощей перебувають в Україні, зокрема в Києві, у Китаєві. Ну, якщо знаєте, є така місцина неподалік від Пирогова. Китаєво – це якраз от біля Києва, ну, майже в самому Києві знаходиться. Святий Трифон в народі вважається покровителем молодих сімей, а також тих, хто ще шукає свою другу половинку. Тому цей день часто обирають для весіль та сватань, вірячи, що день цей принесе міцність і щастя в подружнє життя. На Поліссі весільні обряди були дуже важливою частиною життя і мали цікаву структуру, розділену на кілька етапів. Перш за все, це була передшлюбна частина, яка включала попереднє розпитування, сватання та святкування згоди. Одним з обов'язкових елементів передшлюбних переговорів був обряд попіту або попітки. Це був свого роду ритуал, коли жінки, мати або хрещена, ходили в будень до родини нареченого або нареченої, щоб запитати про наміри. Під час цієї зустрічі обов'язково обмінювалися хлібом, а на завершення всіх частували обідом, але важливо, що на цьому етапі ще не приймали остаточного рішення. Це була лише попередня згода без обов'язків.
Далі йшло вже сватання, і тут вже головну роль відігравали чоловіки. Вони, як правило, приходили у свати з родичами, з братами та дядьками. Це відбувалося зазвичай в неділю або напередодні ввечері в суботу. Один з обов'язкових моментів – це оглядини господарства майбутнього зятя, на яких обов'язково були присутні і батьки нареченої. Якщо сторони досягали угоди, це вважалось змовинами або запідками. І вже після цього починалася підготовка до весілля. Весілля зазвичай супроводжувалося святковим настроєм, музикою, піснями та танцями. Родичі та близькі обдаровували молодят подарунками, що мали урочисто обрядовий характер. Одним з важливих етапів було виготовлення випічки, головною з якої був коровай, що пекли переважно в суботу перед самим святом. Ну і, звісно, кульмінацією всього цього святкування було спільне застілля, що за традицією мало важливе значення як символ остаточного укладення шлюбної угоди. Під час цього моменту молоді обов'язково випивали могорич – напій, який запивав всю угоду і підтверджував остаточну згоду обох сторін. Незаміжні дівчата напередодні Дня Трифона проводять ворожіння, сподіваючись дізнатися, хто стане їхнім судженим, і зазирнути у своє майбутнє. Також у день Трифона господині традиційно виганяли мишей із домівок, що символізує подвиг святого, який свого часу врятував містечко Кампсада від навали гризунів. Та головне, що сьогодні треба зробити, це підготуватися до Стрітення, адже сьогодні передсвято Стрітення. Напередодні Стрітення або громниць, як їх ще називали в українському народі, наші предки традиційно виготовляли особливі свічки, які називали громничними або громовицями. Це були довгі та великі свічки, часто завдовжки до метра і діаметром близько трьох сантиметрів. Кожна господиня зазвичай виготовляла таку свічку вдома, потім освячувала її в церкві на свято. Під час грози таку свічку запалювали перед іконами, вважаючи, що вона захищає дім. В деяких регіонах було прийнято сплітати свічки у трійці, таку собі косичку зі свічок робити. Ще їх на Західній Україні, бувало, прикрашали зіллям та кольоровими стрічками. Звичай сукати свічку з воску стосується перш за все тих господарів та господинь, хто має бджіл. Якщо у вас немає бджіл, то свічки можна купити. Бажано це зробити саме сьогодні.
Також бажано, щоб свічки були саме воскові, згідно з народною традицією. Ну а більше інформації про саме стрітенські свічки є у новому моєму відео на першому моєму каналі. Це відео про стрітенські свічки я залишу посилання під відео. Обов'язково подивіться, щоб усвідомити, наскільки важливо посвятити таку свічку для себе, для здоров'я, для добробуту і взагалі для всього гарного в цьому році. Починається лютий місяць. Зима ще сипле хуртовинами, мороз ще щипає щоки, а довкола вже відчувається легкий подих весни. Ніби зима намагається надолужити втрачене, але марно. Попереду вже не Різдво, а Великдень, і до Великодня вже ближче, ніж до Різдва. Лютий в народній українській традиції – це місяць, який ніби каже, от якби я був такий сильний, як мій батько, то б навіть бику роги скрутив. А хто ж його батько? Хто батько лютого? Січень. Він був у своїй повній силі, морозив, крутив як тільки міг, а лютий старається, надувається, та після громниці вже потихеньку воду пускає. Не знаю, шановні глядачі, <laughs> я пригадую, що раніше дійсно січень це був ух, який місяць, і лютий був такий собі міцний місяць, зимовий саме зараз. Я не знаю взагалі, чи була у вас зима в вашому регіоні, напишіть про це в коментарях. Нас в Києві було не дуже багато днів, коли була зима. В принципі, ви всі ці дні бачите на моїх відео, які я для вас знімала. Я буквально ловила кожен момент, коли випадав хоч мінімальний сніг для того, щоб для вас відзняти матеріал. От і зараз, зараз ви на нього дивитесь. Ну, принаймні, хоч якесь є підтвердження того, що сніг в цьому році був, і він випадав декілька разів за цей рік. Як лютий, не лютий, а на весну брів не хмар, кажуть в народі. Сьогодні Православна церква згадує ще святу мученицю Перпетую, неймовірну жінку, яка жила в Карфагені, що на півночі Африки, і належала до знатного роду патриціїв. Таємно від свого батька-язичника вона прийняла хрещення і разом із близькими людьми пройшла шлях до мученицького подвигу. Разом з нею страждання за віру розділили її брат Сатир, служниця Феліцитата та юнаки Ревокат, Сатурнило і Секунд, які також прагнули стати християнами. Перед тим, як відійти в засвіти, Перпетуя отримала від Бога особливе видіння, яке додало їй сили та віри. Наші пращури проводили в давнину різні обряди, читали замовляння, і ви так само можете це зробити.
Це замовляння, яке я для вас підшукала, має глибоке значення в народній магії і використовується для того, щоб захистити себе від злого ока, наклепів або будь-яких несправедливих осудів і суджень. Вважається, що воно допомагає відвести від себе небажану увагу чи навіть зазіхання на честь і гідність, коли хтось намагається судити чи кривдити. Правильно проговорювати це замовляння можна таким чином. Необхідно заспокоїтись, зібрати свої думки і зосередитись на тому, що саме хочеш відвернути або кого саме і від чого хочеш захистити. Потім читається текст замовляння, обов'язково з повною вірою в його силу. Слухайте, будь ласка, уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. Ой на морі, на океані, на острові, на буяні. Стоїть дуб, а на тім дубу стоять три стовпи дубові. І на тих стовпах білі білокам'яні палати, а в тих палатах стоять столи тесові, позастилані, а за тими столами сидять судді. А хто ж буде мене у цім суді судити, то той же буде із мене кров пити. Я цей суд опровергаю, заключаю і замикаю всім десять ключів залізних, і в окінь море під білоріз камінь ключі закидаю. А хто ж ті ключі достане, то той мені, рабі Божій, такій-то чи такому-то, в тім суді супротивником стане. Амінь, амінь, амінь. Це замовляння за віруваннями сприяє тому, щоб всі, хто спробує вчинити щось зле, натраплять на невдачу, і будь-який напад на людину буде зупинено, замикаючи його всіма закритими шляхами. Ще одне замовляння, яке я для вас підшукала, має глибоке цілюще значення і використовується для зупинення кровотечі, загоєння ран або лікування фізичних ушкоджень. Слухайте уважно. Їхав Ілля на коні, тяг ноги по землі. Ноги підняв, кров уняв. Ішла пречиста. Одна з Києва, друга з Чернігова, третя з Ніжина. Несли срібну голочку, шовкову ниточку. Рану зашивали, кров замовляли. Кров з буйної голови, з рум'яного лиця, з ретивого серця, з живота, з костей, з мозгов, з чорних кіз, з карих очей. Слава Господу нашому Ісусу Христу. Амінь. Що не можна робити сьогодні?
Наші предки вірили, що першого лютого не можна викидати сміття, тому що разом із ним можна випадково позбутися удачі. Також на цей день є ще одна прикмета. Не варто сьогодні повертатися додому за забутою річчю, адже це може спричинити неприємну новину, яку ви дізнаєтесь. Через це краще уникати спізнень. Якщо ви запізнилися, погана звістка може наздогнати вас набагато швидше. У передсвято Стрітення жінкам не рекомендується займатися фізичною працею, включаючи прибирання, прання та інші домашні роботи. Також не слід виконувати важкі фізичні навантаження, такі як ремонт чи перестановка меблів. Вважається, що в цей день краще відмовитися від подорожей, особливо далеких, оскільки це може призвести до неприємних подій. Також не можна лаятися, сваритися, не можна носити старе та брудне взуття, оскільки це може призвести до болю в ногах. Також не рекомендується грубо поводитися з кішками. Їх потрібно добре годувати та не виганяти на холод на вулицю. Щодо нещасливих випадків, то першого лютого, якщо ви розіб'єте випадково посуд або навіть дзеркало, не варто переживати. В народі говорили, що це сьогодні, саме сьогодні може принести удачу. А ось викидати осколки в цей день категорично не можна. І нарешті потрібно бути обережним, коли ходите цього дня. Якщо часто спотикаєтеся чи падаєте, це може вказувати на можливі розбіжності в стосунках із коханою людиною. Якщо ж не вдалося втриматися на ногах, то можна обдати їх прохолодною водою, щоб відвести будь-який негатив. Щодо посту, то сьогодні, у суботу, першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, його немає. Можна вживати рибу, м'ясо, яйця, молоко, будь-які продукти, які вам захочеться. Іменини першого лютого відзначають люди з наступними іменами: Василь, Микола, Петро, Семен, Тимофій та Трифон. Ім'я Трифон має грецьке походження і означає ніжність, делікатність або розкіш. Носій імені Трифон часто асоціюється з наполегливістю, глибоким внутрішнім спокоєм та мудрістю. Трифони зазвичай мають добре розвинену інтуїцію і здатність знаходити гармонію в будь-яких життєвих ситуаціях. Вони можуть бути витонченими в своїх судженнях, але водночас залишатися міцними в своїх переконаннях. Це ім'я ніби надихає на духовний розвиток і прагнення до внутрішнього балансу. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, дуже важливий день, насправді, шановні глядачі, бо стрітенську свічку дійсно треба сьогодні десь взяти. Можливо, навіть треба декілька свічок взяти, запастись ними Втім, ну, церковна традиція каже, що однієї свічки так буде достатньо, і насправді не так вже й важливо, в церкві кажуть, що не так вже й важливо, чи вона буде товста, чи вона буде тонка. Просто ви маєте розуміти, що тов-, товста свічка, вона буде довше горіти. Через те вона в більшій кількості випадків може нам з вами послужити. Тому сьогодні або насукайте, якщо вмієте самі робити свічки, або якщо не вмієте, або ну, немає такої можливості у вас, то обов'язково сьогодні треба купити свічку. Завтра буде дуже цікавий день. Завтра у нас Стрітення Господнє, про це і поговоримо на цьому каналі вже за добу. З нетерпінням чекаю цієї нашої з вами розмови, цієї зустрічі, тому що дуже цікаве свято і взагалі дійсно воно дуже важливе для того, щоб забезпечити себе і зробити для себе щось дійсно корисне, якийсь такий оберіг, талісман. Стрітенська свічка, вона помічна від усього. Майже. Тож завтра дуже великий день, я з нетерпінням чекаю нашої з вами зустрічі, як я вже сказала, для того, щоб поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі вже завтра. Слава Україні! До побачення!